Командирка добровольчого батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич – одна з тих, хто представить Дніпропетровщину на іграх воїнів. Яна у складі національної збірної України з баскетболу на візках.
Я вирішила цього року долучитися до цих змагань, тому що дійсно спорт допомагає реабілітуватися, допомагає стати сильнішим, особливо якщо ти маєш інвалідність, то чим більше ти займаєшся, тим тобі трішки легше переносити якісь і больові відчуття, і загалом відсторонюватися від там щоденних якихось нових турбот.
Усього у збірній чотири учасники з Дніпропетровщини. Це також Павло Воловик з Дніпра, Василь Стуженко та Сергій Гордєєв з Кривого Рогу. Останній каже, у ветеранському спорті він з дві тисячі сімнадцятого року.
Баскетболу на візках опинився случайно. Взагалі був зареєстрований на волейбол сидячи. При стрільбі трошки отримав травму і не пішов на волейбол сидячи, зайшов в зал подивитися, як хлопці грають в баскетбол на візках, і мені хлопці: "Заходь". Я два матчі відіграв з хлопцями і з командою виборов срібні медалі.
Сергій каже, на візках грати можуть усі, через це баскетбол стає більш динамічним. Під час презентації збірної у Дніпрі гравцям вручили форму, а також організували виставковий матч на два тайми по десять хвилин. Виступить національна команда на турнірі вже в вересні в Орландо у Сполучених Штатах Америки, де зустрінеться з представниками семи країн – США, Австралії, Канади, Великобританії, Данії, Нідерландів та Грузії. Іван Дусь, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.